Вітаю вас, шановне товариство. Е, значить, ми вже проходили у Арні цю арену, і сьогодні я вирішив її, ну, спробувати принаймні допройти. А тепер я можу з упевненістю сказати, що ти боєць під ча- о, час командного виступу. А, ми ж це читали, ми ж це читали, так. Я готовий, погнали. То їх троє. Чуваків троє. До речі, тут ще багато різних багів і багоюзів на цій арені. Мені розказав братик, що тут можна по-різному. То в мене немає ніякої одежі. Так. О, зато я, до речі, в мене є два бінтики, я тільки зараз глянув. А, тут дуже багато багів на цій арені, і можна за допомогою багів навіть якось, коротше кажучи, а, цей во, розмутити там якусь унікальну зброю, чи просто якусь дуже хорошу зброю. Але там якось це все дуже заморочливо. Я почитав коментар братика і... Ну, просто дуже-дуже заморочливо, реально. По кому вони стріляють? Я нікого не бачу. Чуваки. Я не бачу нікого. Тому, мабуть, я не буду, не буду заморочуватися так з цими багами.
Ніхуя собі, блядь.
Ні, ну це, це, це було, це було мощно. Мене, по-моєму, так швидко ще ні разу не вбивали в цій грі. І знову ж таки, з арени дуже багато чого повирізали, наскільки я зрозумів. Тобто, наприклад, зараз. Чудово, один відстрілявся. Давайте вже, давайте вже це зробимо, а потім я порозказую про арену, те, що мені понаписували, бо... Е, бо зараз не до балачок, як бачите. Де той чучмек? Чучмеку. Давайте, чуваки, мені допомагайте. У мене ж там якісь двоє придурків мають бути допомоги, так? Так, там якийсь дуже хитро вжарений чувачок. А де ще один? Типу вони його мочать, але де вони його мочать, не зрозуміло. Блять, там такий хитровиїбаний хлопець. О, у мене є якісь ще набої, дивіться, у мене є якісь ще такі. О, бронебійний, давайте бронебійний, так. Бляха, ну невчасно. Ну, вилазь, братику. А чуваки кончили того чувака? Він просто, він просто дуже хитровий, ну бля, ну блін, ну так нечесно, у мене немає одежі навіть, ти в одежі, ти в якомусь бронику, так? І весь прикол, що він тупо чекає, поки я вилізу, так, він, він не вилазить, він тупо сидить там, крисятничає, так, що називається. І чекає, поки я вилізу.
Ну. Я таке не зрозумів, я того чувака вбив чи не вбив? Ну ось цього точно вбив. Ну, давай, чучмеку. Вилазь. Вилазь, чучмеку. Чим займаються мої помічники? Ну чим займаються ці чуваки? Я не розумію. Ну, вважай, що я один проти трьох. Я один проти трьох без броні, а ці троє чуваків з броньками ще й, ну капець. Ні, ну серйозно, чи це якась нереальна фігня, як на мене. Вони самі не вилазять з укриттів, так? Тобто це мені треба обов'язково робити. Це мені треба обов'язково робити, так. Блять, треба було зберегтися. Коротше, вбиваєш одного чувака і зберігатись треба, бо... Так, ді- дебіла з дробовиком ми грохнули. Блять, я навіть зберегтися не встиг. Додіки, ви можете мене хоч прикривати, щоб я хоча б принаймні міг якось перезаряд... перезарядитися спокійно, щоб мене не вбили при цьому, блять. Так, мене навіть не коцнули, до речі. Все, зберігаємося. Одного чувака вбили, і мене при цьому навіть не коцнули. Так, спокуха, спокуха, спокуха. Ага, он. Не дуже круто. Ще один відстрілявся. Блін, залишився тільки один чувак, хлопці. Але ж це правда, я знову ж таки, виходить, витрачу аптечку, бо в мене, бачите, знову ХП майже нема. А що він там... <laughs> Прикольно він злився, так? Ну так, бачите, вони ще й в доспіхах, і вважайте, що я один валю, валюся, реально, по суті. І знову ж таки, так, у мене знову немає ХП, мені треба підліковуватися, витрачати аптечку. Ти переміг, ось твоя винагорода чотири тисячі рублів. А в нього не можна, до речі, купити аптечку. Ой, божечки.
Та ще виходить, що доводиться ж нормальні аптечки витрачати, бачите, котрі так нефігово лікують. Будемо сподіватися, що боїв уже залишилося небагато. Сьогодні в тебе незвичайний бій, про твої подвиги почули навіть вояки і надіслали своїх бійців. Так, не дивуйся, військові теж у цьому не проти взяти участь. Оно серед глядачів навіть цілий генерал є. Ці хлопці з загону, точніше там якогось такого загону. Будь обережний, озброєні вони відповідно, а броня в них досить міцна. Я, звісно, тебе теж голим не залишу, отримаєш броню, бронік від волі, щоб вони повиздихали. Штука легка, отже бігати не заважатиме. Покажи їм, що ми теж не з лопуцька зроблені. Щасти, я готовий. Так, двоє чуваків, так, ну, добре вони вдіті. Ну, можливо, раз це спеціальний бій, та ще й з вояками, то можливо, що це вже якби останній. І це є вся особлива зброя Обокан. Так, ну бронік в мене хоч якийсь є, слава Богу, чесно кажучи, бо це вже а, навіть не смішно було. О, і аптечка є, до речі. Ну, хоч так. О, можна в щолочку стріляти, дивіться. Правда, там ніхто не з'являється, на жаль. Ну що, похеру? Я ж стріляв, начебто попадав у нього. Не розумію. Звідки він стріляє? Та що за прикол? Я ж стріляю, влучаю в нього. <laughs> Вони що, бронебійні? Ні, ну я бачу, що в них там якісь дуже круті а, обладунки, але ж я реально, я влучав їм взагалі насрати. Чи це труп треба тупо хедшотити, чи що? Ех. Ну дивіться, скільки я в нього всадив. Головне, дивіться, в мене вже хп все нема. А цей придурок живий, живьохонький, йому взагалі, походу, по барабану. Ну це нереал якийсь, чесно, я не знаю, як цю арену пройти, це просто якийсь нереал, тупо. Тупо в чувака висаджуєш обійму, йому взагалі похер, просто, просто насрати. Я ж кажу, я так розумію, тут треба просто тупо от хедшот вішати і все. Тупо вішати хедшот. Піздець. Та я ж в голову стріляю, ну. Він що, не вбиваємий чи що? Я ж стріляв йому в голову.
Ну я не пройду цей момент, я не знаю, чесно. Та серйозно, чуваки, я, мабуть, цей момент не зможу пройти. Треба перезавантажуватись, ну... Ну я не бачу, за рахунок чого можна пройти цей момент, абсолютно.
Ми в лайні!
Тобто ти з ним зближуєшся, він тебе зливає за секунду, так? Тобто взагалі, тобто зближуватись теж не варіант. Тобто зближуєшся, за секунду зливає. Якщо ти його намагаєшся десь здалеку мучити, то йому і хедшоти стріляєш і все на світі, йому тупо насрати. Ну бачите, взагалі, я його походу навіть не коцнув. Як мені треба стріляти, я не розумію. Так, а якщо здалеку, я йому, я, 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 я реально я йому в голову цілив, йому взагалі тупо насрати, він навіть не присідає, тобто я його, походу, я його навіть не коцаю. Ну подивіться. Піздець якийсь нахуй. Я розумію, що це, типу, останні якісь чуваки, що це, типу, і має бути важко, я це розумію, але ж, ну, це піздець. А прикиньте, якщо це ще і не останні чуваки, а якісь передостанні, я взагалі охірію, якщо чесно. Ну, цим прицілом, по-моєму, гірше користуватися, ніж цим. Як би це не прозвучало, але це реально, по-моєму, так. Ну все, мене вбили. Дивіться цей прикол, так? А, в мене немає аптечки. А що в нього за кулемет? Спецавтомат, ага, я зрозумів. А, набоїв немає. Круто, так, дякую. Ну, можна спробувати зберегтися, але ж у мене Х П немає, тобто, ну, в принципі, я сенсу не бачу, в принципі, зберігатися, якщо чесно. Що він, де він? У мене немає здоров'я, бляха, я при смерті, і я маю йти його шукати. Ну, подивіться цей прикол, так? Це просто щось неймовірне. Просто, по-моєму, має бути навпаки, так? Я ж при смерті, не він, бляха. Ти мене ходи шукай, чувак. Я ледь рухаюся. Ну це те, що підбільшує, те, що, типу, вони всі на очку, так? Тобто, типу, вони бояться самі вилазити, і я маю цим займатися, бо, бо так він тупо буде десь сидіти і вти-, втичити. Вон, я його бачу.
Так, ну знову беремо ось цю круту аптечку і використовуємо. Ідіотський момент, що немає якогось автолікування. шість тисяч я отримав. Походу таки є ще якісь бої, чуваки, це капець. Отже, про арену, так, е, такий прикол, що, коротше, там ще були вирізані бої з мутантами, тобто чимсь нагадує, пам'ятаєте, в Облівіоні теж, коли ти проходив арену, там в кінці були бої з різними монстрами, там з Мінотавром, я пам'ятаю, там ще з кимось. І тут теж, типу, бої з мутантами, але, на жаль, їх вирізали. І з багом можна замутити зброю, можливо, якраз оту зброю і можна було замутити якось з багом, але, ну, це складно, що називається, це не треба заморочуватися, та й багоюз, якось не дуже хочеться все ж таки ним користуватися, та й заморочуватися особливо, тож я якось забив. Сьогодні в тебе показовий бій. Довго піймав банду, котра довгий час на ростку спокою сталкерам не давала. Брали їх уночі, тому майже усі живі лишилися. Їм усе одно до стінки, їх усе одно до стінки ставитимуть. Так, я довгівців умовив дати їм шанс. Хто на арені виживе, піде на зону поза зоною. Усе, уже, усе краще, ніж подохнути. Озброєні вони по-різному, в основному пістолетами та обрізами, але їх шестеро, тож дивися, не підставляйся по-дурному. Гайда. Ну, я готовий. Давайте спробуємо, може, ще такий бій. Я щось думав, що ось ці двоє солдатів це останній бій був. Ого, їх там, йолки-палки. Тут граната треба. Ого! А, є, до речі, граната. Крутий кулемет є. Грім. Грім триста чотирнадцять. Так, ну давайте зберігатися. Так. Так, їх шестеро, двох я вальнув, так? Ой. Трьох вальнув. Чотирьох вальнув. Ну, це треба, до речі, зберегтися, я рахую. Можливо, це останній бій, але, до речі, якщо так подивитися, то, чесно кажучи, я б навіть сказав, що він, можливо, один з найпростіших. Походу, один чувак залишився. Де він є? Ага, бачу. Бачу, бачу, бачу. Я тебе бачу. Хлопче. Може, ось цей кулемет мався на увазі? Бо кулемет, до речі, реально класний. Може, це останній бій був нарешті.
Бо я, якщо чесно, думав, що бій то буде тільки один, ну, взагалі боїв буде не дуже багато, тобто, так? Ти переміг, ось твоя винагорода. До зус... А, все, це останній, так, до зустрічі. Ти недостатньо досвідчений для цього бою. Не дуже зрозумів. Ну, коротше, арени ми, ми походу, пройшли, або ні, до речі, ви мені підкажіть. О, а артефакти треба заново вдівати. Це ж усі артефакти, так? Так, батарейка плюс тридцять, вогняна куля мінус двадцять радіація, але витривалість гірша. А тут витривалість плюс сто дев'ять, електрошок мінус десять. Так, це воно. Давайте поїмо, може, консерв, так, щоб трошки хоч підлікуватись, хліб, хлібця там, так. Ну, все нормально, більш-менш здоров'я ми а, поповнили. Добренько, добренько, добренько. Що ж, давайте збережемося. Так, хлоп'ята, ви, під, ви підкажіть, чи це останній бій, чи я пройшов арену, чи можна потім буде повернутися. Бо бачите, він пише не те, що я там чемпіон арени чи щось таке, а просто ти недостатньо досвідчений для цього бою. Можливо, це типу мається на увазі, що ось, наприклад, у мене рейтинг... А, а досвідчений, ранг досвідчений, до речі. Якось так, до речі, пам'ятаєте, ми буквально пару випусків назад дивилися, я був новачок, а тут уже прямо досвідчений одразу. Тобто, можливо, мені потрібно, щоб у мене була репутація там майстер, там, чи ветеран, чи якось так, так, і можна буде сюди повернутися, і буде ще якийсь бій. Або ж уже все ж таки арена закінчилася, ось це мені підкажіть, бо не дуже зрозуміло. Блін, я, чесно кажучи, думав, що я набагато швидше, швидше пройду арену. Реально, вона дуже довго виявилася. І весь прикол, що останній бій, ну, принаймні той, ось той останній, що у нас був, набагато простіший, ніж передостанній. Мені з вояками було піпець як складно, реально, просто піпець як складно. З бандитами там, в принципі, нічого складного не було. Бо озброєні ми були дійсно добре. Так, ну тоді що ж, я думав, що я в цьому випуску ще й встигну якісь побочні квести попроходити, але ні, я встиг лише зайнятися ареною, тож вже в наступному випуску тоді підемо шукати цю фамільну рушницю, ну і якщо встигнемо, можливо, навіть а, займемося тими кровососами. Так, на жаль, гранат у нас немає, ну але, в принципі, в іншому у нас справи доволі непогані, я рахую. О, я ж не той комбез вдів, так, мені потрібен ось цей комбез, що покоцаний, так. Я поки що буду в поганенькому комбезі бігати. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!